Ніхто не вернеться з війни таким, як був, не зможе глянути у небо безтурботно і не засне спокійно, як колись заснув, і буде тінь ходити слідом зла й голодна. Давай подякуємо солдатові за те, що діти бігають під небом українським, що ми живі, а поза тим усе пусте. Ми будемо жити, бо за нами наше військо.
Сьогодні день зимовий нас усіх разом зібрав для того, щоб подякувати нашим захисникам та захисницям, які служать в лавах ЗСУ, стоять на сторожі миру і життя, боронять нашу Україну від ворогів, приближають мир та перемогу.
6 грудня знає кожен, день важливий для нашого народу, бо Збройні сили України святкують свої іменини.
Довго ждали ми свободи, йшли на смерть наші герої, воювали козаки, УПА, та не відпускала нас Москва.
Диктувала нам свої закони, довго не звучала наша мова, морили людей голодомором, не мала Україна щастя й волі.
У 1991 році здійснилася мрія народу, засяяло над нами сонце свободи, радів весь український люд, коли почув, що розвалився Союз.
І ось тоді, у славні ті години, зродились українські Збройні сили. Вони мають охоронний характер, покликані землю й мир захищати.
У ЗСУ йдуть найкращі доньки і сини. Пройдуть вони і крізь вогонь, і воду, і відсіч враз готові дати тим, хто зазіхає хижо на наш дім.
Ризикує своїм життям повсякчас безстрашний український солдат, покликання у нього і доля така, і ні спека, ні мороз його не зляка.
Незворушні і сильні ЗСУ, як скелі, стережуть наші школи й оселі. Серця й душі чисті воїни світла мають, бо люд старий, малий собою захищають.
Продовжують традиції славних героїв, що воювали за наш край, за свободу, мають козацький вільний дух і відвагу, не заплямують честь дідів і предків славу.
Волю і землю безстрашно захищають і ні на крок назад не відступають, бо знають, що позаду діти, рідня і Україна, мати, що у нас одна.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо сильні ми і незалежні.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям і дівчатам.
Сьогодні, 6 грудня, Україна відзначає не тільки День ЗСУ, а й вшановує Миколая Чудотворця. Миколаю приписують численні дива, такі як заспокоєння визволених полонених та приречених на смерть, зцілення хворих та навіть воскресіння мертвих. Саме таких подарунків від Святого Миколая потребують наші воїни. Заспокоєння шторму наступу російських окупантів, порятунок для тих, хто страждає від обстрілів та жорстокості ворогів, визволення полонених та зцілення поранених бійців.
Коли закінчиться війна, розтануть у серцях морози, пройде біда, обсохнуть сльози. Коли закінчиться війна, о дай то швидше, Боже, і знову сонечко заграє, довкола все розквітне і заспіває, загоїть рани і руїни Україна. А ми всі будемо святкувати, і ЗСУ, і Миколая прославляти. У мирі та свободі будем жити, і Україну над усе любити.
Святий Миколаю, лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до дітей, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернеться з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.